Міста Обухова присвоюється Ярошу Володимиру Васильовичу. Нагороду отримує дружина Ольга Олександрівна. Ярош Володимир Васильович народився в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році в Обухові. Після закінчення загальноосвітньої школи номер три Володимир навчався на столяра в Київському вищому професійному училищі деревообробки. Працював на різних підприємствах. Останнім його місцем роботи було приватне підприємство в Обухові, яке виготовляє легкі судна, катери. двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року на Різдво він був мобілізований до лав Зе Ес У. Спочатку проходив навчання військовій справі в Житомирі. За успішну підготовку командування направило його на курси сержантів, курси лідерства. Потрапив Володимир до вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади на Харківщину. Згодом став командиром розвідувального відділення цієї ж бригади. Під час бою третього липня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Вовчанськ Чугуївського району Харківської області Володя загинув як герой, поспішаючи на допомогу своєму побратиму.